Гусенький, на повітряній вилиці. Дивіться, яка лялечка заїхала, Мерідка, як нова. Новий такий треба дати тисячу доларів. У нас можна купити його за п'ятнадцять тисяч гривень. В дуже гарному стані, говорю, як новісенький, весь в оригіналі. Касета дев'ять зірочок стоїть. Deore X T перемикач, який можна проїхати п'ятдесят тисяч кілометрів. Дивіться, шатун S L X, який коштує в районі з п'ять тисяч гривень. Кареточка облегшена стоїть, розбірний шатун, можна зірочки замінити. Дивіться, навіть передня S L X перекидка, що хто мало хто дає такі наперед. Наперед може і Асери з головою хватить, достатньо. Тут стоїть S L X. Добротні втулочки шимановські стоять, мають гарний накат, резина ж Меріда, ще рідна стоїть, дуже добротна. Дивіться, який гарний руль, все гарна розмальовочка зроблена. Це в десятці кращих в світі брендів. Меріда, щоб ви розуміли. Дивіться. Дуже м'ягесенько працює на повітрі. Гідравліка Alivio. Дивіться, є нокаут блокіратор, бачите, вилочку собі можна заблокувати. Її тут підкачуєш от сюди собі спеціальним насосом під різну вагу, щоб вібрацію по суглоба гарно глушило. Ну, хто вже старший, щоб йому пломби не повилітали на бруківці, як на пружинних. Тут собі їдеш мегесенько, навіть не чуєш. Дивіться, з тої сторони лялечка. Дуже-дуже в гарному стані. Дивіться, це значить виходить вісімнадцята рама, то можна сказати від метр шістдесят до метр, до метра вісім, до сімдесяти п'яти, до вісімдесяти, ну як кого які ноги і туловище може підійти. Дивіться, сідло все в оригіналі. Кріплення на баночку є. Ну дуже гарне, дуже гарне. Ну зараз за п'ятнадцять гривень можна купити плюс-мінус нормальний китайський ровер. І то там не буде стояти, даже, даже мінімальна навіска Shimano там Acera, як на цій ляльці стоїть, там X T, S L X. Комусь буде така лялечка цікавити, то пишіть.